Друзі, вітаю вас! З вами Viktor Halasiuk. Переломний момент наступає для Мексики. Це найбільший торгівельний партнер Америки, і верховенство права і демократія там опинились під загрозою. Сенат Мексики буквально на днях схвалив суперечливу судову реформу, яка вимагає від суддів країни балотуватися на виборах, щоб зберегти свої посади. Критики побоюються, що це призведе до політизації мексиканського правосуддя і буде відлякувати інвесторів, які мають вирішальне значення для процвітання країни. За один день національна валюта песо ослаб на відсоток, а з моменту червневих виборів в Мексиці він впав майже на 15%, що викликає занепокоєння інвесторів. Вони побоюються, що їхні активи можуть виявитися незахищеними, що реформа може спричинити проблеми з дуже важливою для країни угодою про вільну торгівлю між США, Мексикою та Канадою. Новий президент Мексики Клаудія Шейнбаум, вона вступає на посаду 1 жовтня, спробувала заспокоїти ринки, заявивши, що національним та іноземним інвесторам немає про що турбуватися, і стверджуючи, що реформи тільки посилять здійснення правосуддя в країні. Але Мексиці насправді є що втрачати, тому що вона перебуває на особливому такому історичному етапі, зумовленому зростанням так званого ніашорінгу. Це явище, яке набрало обертів в останні роки. Сполучені Штати Америки дуже багато виробництв переносять в Мексику. Ми з вами знаємо, що багато інвесторів із США в першу чергу забирають свої виробництва з Китая. Так? І замість того, щоб, як це робили там ще 10 років тому, всі розміщували заводи в Китаї, то сьогодні США ввели, ну верніше не сьогодні, а це ще зробив попередній президент Трамп, але вони ввели імпортні мита на китайські товари до 25-30%. За кілька років Китай перестав бути головним торгівельним партнером США. Таким партнером стала Мексика, і дуже багато нових виробництв розміщують саме там. І тепер навіть китайці намагаються, щоб обійти ці імпортні мита величезні, які наклали на них американці, розміщувати свої заводи в Мексиці, тобто, по суті, маскувати китайські заводи під мексиканські, розміщуючи їх там, де вони зможуть легко завозити продукцію в США. Ну, зрозуміло, що американці це враховують і теж будуть запроваджувати спеціальні заходи по відношенню до такої практики. Чому? Тому що ніякого вільного ринку в реальному житті не існує. Да? І тому що якщо США бачать, що щось невигідно для їх економіки, то вони будуть з цим боротися через спеціальні механізми, через спеціальне оподаткування, через виключення, через там спеціальні мита, да, через що завгодно. Тобто механізм ти можеш придумати, є дуже широкий інструментарій економічної інженерії, який США використовують абсолютно блискуче.
Так от, незважаючи на 5% зниження прямих іноземних інвестицій минулого року в Мексиці, якщо подивитись на прямі іноземні інвестиції, пов'язані з ніашорінгом, то ми побачимо, що в 2022 році вони зросли на шалені 310%. Тобто, уявіть собі, тобто, ну, динаміка просто в рази в рази, мультиплікатор. А що це? А це якраз є оцей фактор виведення капіталу промислового з Китаю і пошук, так би мовити, ближніх таких гаваней для розміщення нових виробництв. Це свідчить про впевненість в економічному потенціалі Мексиці, про те, що США, по суті, включають Мексику в свій американський західний олігон, і це несе колосальні просто можливості для економічного розвитку Мексики, ну, звісно, якщо вони будуть проводити розумну політику і не тільки економічну. Так от, Клаудія Шейнбаум пропонує продовжити модель так званої моральної економіки нинішнього уряду, в якій вона підкреслює досягнуті економічні успіхи, такі як підйом в рейтингу найбільших економік світу, зміцнення мексиканського песо. Вона обіцяє, що ВВП країни зростатиме на 3% щорічно, а ВВП на душу населення, що ще більш важливо, на 2,4% щорічно. Крім того, вона пропонує модернізувати, розширити основні порти країни, продовжувати поточну політику фінансової економії, збору податків та незалежності Банку Мексики, щоб протистояти інфляції, яка, до речі, 23-й рік показала 4,6%. Тобто дуже такий помірний показник насправді інфляції, тим більше для країни, яка розвивається. Одним з визначних аспектів економічного плану нової президентки Мексики є створення так званих полюсів розвитку по всій території країни. Це така мережа точок зростання, розгортання сотні індустріальних парків, розподілених по 13 коридорах так званих полюсів добробуту, пріоритетом яких є з одного боку забезпечення процвітання населення, а з іншого боку відповідальне управління використання таких ресурсів, як, скажімо, водні ресурси, які є достатньо дефіцитними. Але чи будуть реалізовані ці амбітні і розумні плани, чи повірять інвестори в привабливість таких умов, стабільність таких умов, те, що їх активи і їх доходи будуть захищені законом? Так от, експерт Євразійської групи Матіас Гомес Леота каже, що реформи насправді, оця судова реформа, вони відкриють двері для політичного захоплення судової системи і зміцнення злочинних угрупувань, а також консолідації монополістичних практик. Бізнес, який працює в Мексиці, буде боротися за справедливий судовий розгляд з будь-якого питання, в якому їм доведеться звертатись до арбітражного процесу, зазначає він. Єдина, до речі, інша країна, де вищі судді обираються, хоча, здавалось би, демократична практика, да, це є Болівія. І навряд чи вона є взірцем стабільної інвестиційно привабливої демократії, а її Конституційний суд став інструментом правлячої партії для утримання влади. І Шейнбаум послідовно заявляє, що вона прагне довести реформу до кінця, незважаючи на критику. Обраний у 2018 році президент Мексики Андрес Мануель Лопес Обрадор, я розповідав вам про нього, поставив собі за мету змінити Мексику. Але останні 6 років просто бліднуть в порівнянні з наступними 4 тижнями, кажуть у впливовому британському виданні The Economist. Справа в тому, що в червні в країні відбулись президентські парламентські вибори, на яких правляча коаліція здобула переконливу перемогу. Оця нова президентка, про яку я вам кажу, і фактично вони забезпечили собі переважну більшість в Конгресі. І вже тоді було зрозуміло, що Лопес Обрадор спробує використати цю більшість для того, щоб проштовхнути низку конституційних змін саме в той період, коли його президентство збігається з роботою нового Конгресу. Як попереджав тоді журнал The Economist, було також зрозуміло, що багато з цих змін завдадуть глибокої шкоди демократії та і економіці Мексики. З приходом нового Конгресу настав момент прийняття рішення. 4 вересня Нижня палата ухвалила одну з найбільш суперечливих реформ, от цю судову реформу. Досі Клаудія Шейнбаум, яка стане президентом 1 жовтня, не змогла або не схотіла протистояти людині, яка є її політичним наставником. Це її останній шанс насправді зробити це, і вона та її союзники повинні ним скористатися, кажуть у The Economist. Лопес Обрадор, популіст з ретроградним баченням, стверджує, що реформи очистять стару еліту і сприятимуть розвитку демократії в Мексиці. Він має давню образу на незалежні суди, регуляторні органи та чиновників, які контролюють виконавчу владу. Судова реформа передбачає, що всі федеральні судді, в тому числі в Верховному суді та в виборчих трибуналах, стануть виборними, замінивши систему іспитів та номінацій. Очікується, що це торкнеться і суддів штатів, місцевих судів. Наступним кроком є прийняття закону про підпорядкування Національної гвардії, цивільної поліції, Міністерству оборони, що, по суті, мілітаризує громадську безпеку. Ще одна реформа ліквідує автономні органи, включаючи регуляторні органи та агентства з питань свободи інформації. Список можна продовжувати. Тенденція зрозуміла. Більшість цих змін будуть катастрофічними, кажуть в The Economist. Мексиканська система правосуддя повільна і часто корумпована, але, як показує Болівія, Обрання вищих суддів тільки погіршує ситуацію. Більшість змін Лопеса Обрадора спрямовані на встановлення контролю над виконавчою владою, концентрацію влади в руках домінуючої партії. Його рух Морена починає діяти як авторитарна інституційна революційна партія, яка правила країною протягом більшої частини ХХ століття. Це останнє, що насправді потрібно Мексиці. У неї великі можливості, оскільки виробничі ланцюжки поставок наближаються до Америки, але Мексика не встигає за цим човном. Країна потерпає від злочинності та насильства, має роздутий дефіцит бюджету, стоїть перед загрозою перегляду торговельної угоди з Америкою та Канадою. Компанії насторожені, тому що в червні інвестиції в основний капітал впали порівняно з минулим роком. Торгово-промислові палати попереджають про підрив довіри бізнесу. Як я казав, з моменту виборів національна валюта песо втратила 15% своєї вартості. І не тільки інвестори занепокоєні, страйкують судді, неурядові організації занепокоєні загрозою для прав людини, іноземні дипломати кажуть, що зміни можуть порушити і умови для цієї вільної торгівлі з Канадою і США. А це, ну, по суті, суперважливий фактор економічного розвитку Мексики для її поточної моделі економіки і на перспективу. І протягом багатьох років Лопес Обрадор вміло уникав конфліктів з Сполученими Штатами, але тепер щось пішло не так. Американський посол в Мексиці попередив, що його порядок денний загрожує історичним комерційним відносинам між двома країнами. Чи почув це попередження Лопес Обрадор? Чи він дослухається до нього? Ну, насправді тепер всі софіти на нову президентку пані Шейнбаум. Вона повинна допомогти Мексиці змінити курс. Зрештою, саме їй, а не її колишньому босу, доведеться мати справу з наслідками. Хоча вона і поділяє його хибну ідеологію, вона більш прагматична і, схоже, не дуже охоче сприймає деякі зміни. Вона намагається якимось чином заспокоїти інвесторів, але чи змінить вона цей курс? Наступний місяць стане серйозним випробуванням для Мексики як конституційної демократії, що діє за принципом верховенства права. Він також покаже, чи зможе вона завоювати довіру своїх торговельних партнерів та інвесторів і скористатися таким от плечем партнерства із Сполученими Штатами Америки, чи поставить все це під загрозу і буде будувати авторитаризм. Таким чином, це вирішальний тест для авторитету цінностей нової президентки Шейнбаум, да і для перспективи Мексики як важливого сусіда, партнера Сполучених Штатів Америки. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.